В Ужгороді триває планова імунізація дітей віком від 6 місяців і до 6 років від поліомієліту. Нагадаємо, небезпечну недугу зафіксували в Україні наприкінці 2021 року, зокрема і на Закарпатті. Єдиним захистом від поліомієліту є вакцинація, яка входить у календар профілактичних щеплень. За інформацією Центру громадського здоров'я МОЗ України, за 6 місяців 2022 року з усіх дітей до 1 року лише 33,3% отримали щеплення від поліомієліту. Цього замало для колективного імунітету. Для всіх нещеплених дітей імунізація – єдиний надійний захист від невиліковного паралічу, який може спричинити поліомієліт.
Батькам, у котрих є діти від 6 місяців до 6 років, звернутися до свого сімейного педіатра із метою уточнити вакцинальний статус. Тобто лікар подивиться документацію, є зафіксовані, коли була вакцина зроблена попередня, чи треба ревакцинацію, чи прийшов час. Цей вакцинальний статус дає можливість організувати по конкретній дитині графік вакцинальних заходів.